Всім привіт, друзі! З вами Олександр. Всім приятного просмотра. О, це шахмати, пуля, одна хвилина. Забираємо коня. О. Так, зараз подвійне. Ну він так двійне. Ну давай тако подвійне. А, ти ферзів віддав мені, дякую. Дякую. А знаєш, давай я цього заберу, щоб ти короля здвинув. Дякую за ферзик. А ферзя така в мене вона буде зараз цей, ходити тако сюди і сюди. О. Так, він вже сюди, туди міряється. Давай я теж приміряюсь. Я бачу, ти щось міряєшся і погано. У мене мірка лучша. Пусть буде там. Я стану на чорне такого і все. У мене дивися куди. Сюди так я лізу, аж не видно все. І ти мені розрішаєш цю пешку взяти. Дякую, дякую за туру. О, дивися, дякую тобі за цей. Класно. <laughs> Всім пока, друзі. Підписуємося на канал, ставте лайки, пишемо коментарі.